Шановні колеги, ну, посилення прав українців, зарахування трудового стажу після незаконного звільнення, звичайно, крок у правильному напрямку. Звичайно, питання є бюджетні, але якщо є така думка, то це треба підтримати. Єдине, що треба буде сформулювати, мабуть, до другого читання так, щоб зарахування стажу не залежало від того, чи роботодавець сплатить належні страхові внески чи ні. Але ця тема загалом повертає до цього атракціону щедрості, який ми бачили от щойно, наприклад, нещодавно в виступі президента Зеленського кілька днів тому, та, про, про тисячу, про чекапи, про залізницю три тисячі. Чуємо, що урядовці починають вже уточнювати, що саме сказав президент, як саме це буде чи не буде робитися, ставити умови виконання його обіцянок. Ну, але варто бути чесними, грошей на ці обіцянки немає. Нам треба зосередитися на фінансуванні армії, на захисті громад, я про це ще скажу, від енергетичної кризи, на освіті та медицині. А допомога має надходити тим, хто її потребує, і в центрі, і на місцях. Є система субсидій, треба її використовувати. І звертати увагу на те, від кого, власне, хто відповідальний за добробут людей. Знов-таки, і в центрі, і на місцях. Тут у нас на місці прем'єра сидить колега, який, здається, з Сумської області. То от поговоримо про Суми. Це п'ятнадцять кілометрів від фронту, це північ, і там, вибачте, жах і ганьба. Це досі не увімкнено опалення, попри те, що двадцять восьмого жовтня ж нібито це мало наступити. Капець з транспортом, хоча те, що О П З Ж контролює, їздить, хоч воно і в аварійному стані. Слуги О П З Ж, які там разом керують, доводять місто фактично до критичної ситуації. Тому треба і на це звертати увагу, подаючи яскраві соціальні ініціативи. Дякую.